Псалом двадцять шостий. Давидів. Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятись? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатись? Коли будуть зближатись до мене злочинці, щоб жерти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони спотикнуться і попадають. Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятись буду на те, на поміч його. Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг перебувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб міг я оглядати Господню приємність і в храмі Його перебувати, бо Він заховає мене для нещастя в своїй скинії, сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе. А тепер піднесеться моя голова понад ворогами моїми навколо мене, і я в його скинії буду приносити жертви. При відзвуках сурм, і я буду співати та грати Господові. Почуй, Господи, мій голос, коли кличу, і помилуй мене, і озвися до мене. За тебе промовило серце моє, шукайте мого обличчя. Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого. Не ховай же від мене обличчя свого, у гніві свого раба не відкинь. Ти був мені поміччю, не кидай мене, і не лишай мене, Боже, спасіння мого. Бо мій батько та мати моя мене кинули, та Господь прийме мене. Дорогу свою покажи мені, Господи, і провадь мене стежкою рівною, заради моїх ворогів. Не видавай мене на сваволю моїх ворогів, бо повстали на мене ті свідки облудні та неправдомовці. Немов би не вірував я, що в країні життя я побачу Господнє добро. Сподівайся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце, і сподівайся на Господа.